Болючі наслідки урядових рішень.
У нас оця діра в бюджеті там в розмірі більше одного мільярду гривень.
Через вилучення Пе Де Ф О силовиків Миколаїв спіткала бюджетна криза. Знову про пільги забудовникам.
Ті, хто просто-напросто тримають землю до кращих часів.
Міськрада повернеться до розгляду дискусійного проєкту. Давнє мистецтво вибійки.
Це доволі давній вид мистецтва.
Розкажемо, як пройшов майстер-клас у Миколаєві. П'ятниця, двадцяте вересня, і у нас для вас є новини. Вже традиційно у цей час на марті оглядаємо з вами головні події Миколаєва та всього регіону. Для вас працює Вікторія Панченко. Почнемо. Цієї ночі українська Пе Пе О знищила над Миколаївщиною шість шахедів. Також, за інформацією ОВА, вчора вдень і ввечері російські загарбники атакували еф пі ві-дронами Куцурубську громаду. Постраждалих немає. Служба безпеки України затримала у Запоріжжі агента російської розвідки. Ним виявився двадцятидворічний демобілізований строковик, повідомили в ес бе у. Його завербували через батьків, які проживають на окупованій території та співпрацюють з ворогом. Агент шпигував за українськими військами, виявляв маршрути руху техніки зе ес у, а також їхню кількість. Окрім того, він намагався відслідковувати геолокації командних пунктів, складів з боєприпасами та укріпрайонів Сил оборони. Наразі зловмисник під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення. У мережі сьогодні з'явилося відео, на якому, як стверджується, українські військові затримали паліїв їхніх машин. Останні місяці ця проблема набула широкого характеру. Росіяни винаймають підпалювачів через телеграм-канали, пропонуючи грошову винагороду. Після виконання злочину замовник більше не виходить на зв'язок, а палій залишається ні з чим. Через це військові почали вночі стерегти свої пікапи і тепер бачимо результат.
Що, хлопчики, догралися? Чи будете машини підпалювати? Поїдемо, може, ями покопаємо.
Миколаївські надзвичайники минулої доби вісімнадцять разів підіймалися по тривозі. Горіли будинку у Чорноморській та Галицинівській громадах, квартира і склад на території підприємства в Інгульському районі та занедбана будівля в центральному районі Миколаєва. Також зафіксовані пожежі сухостою на крутому схилі, дістатися до якого можна було тільки з річки. При цьому на момент прибуття ДСНСників вогонь вже зачепив господарчу споруду на території приватного подвір'я. Тож поки одне відділення вогнеборців гасило сарай, друге боролося з пожежею поблизу сусідніх дворів, а інші подавали воду з мотопомпи, доставлену човном. У підсумку загоряння ліквідували. Причини інцидентів встановлюються. Проєкт зменшення ставок оренди землі для забудовників знову потрапить на розгляд сесії Миколаївської міської ради. Його ініціює голова фракції партії «Європейська солідарність» Олена Кісельова. Документ намагалися провести через міськраду вже двічі, однак щоразу для ухвалення не набиралося голосів. Немає одностайності у міськраді і цього разу. Про що саме йдеться, дивіться у нашому матеріалі.
Депутати Миколаївської міськради знову повернулися до питання зниження ставок оренди землі для забудовників, які через війну призупинили роботу у нашому місті. Провідницею проєкту виступає очільниця фракції «Європейська солідарність» Олена Кісельова. Вже двічі міська рада провалювала голосування за такі пільги для представників будівельної галузі. За словами секретаря міськради Дмитра Фалько, немає одностайності серед депутатів і цього разу.
З одного боку, я, ну, як, як депутат, як представник громади, я не розумію, чого вони мають платити менше. Тоді після них там прийдуть там якісь інші підприємства, інші галузі, так само скажуть, вибачте, ми так само сьогодні простоїмо, давайте нам зменшимо. І тоді ми будемо змушені зменшити, в принципі, майже всім. Але з іншого боку, ситуація для забудовників дійсно складна.
При попередніх спробах провести через сесію пільги для забудовників завзятим опонентом цієї ідеї виступав депутат міськради Олександр Береза. Він продовжує заперечувати доцільність такого кроку.
Пропонується а, змінити цю ставку з трьох відсотків до одного відсотка. І таким чином, виходить, ті забудовники, які мають ділянки в оренді в місті Миколаєві, вони зараз поставили повністю там будівельні процеси на паузу, там ведуть бізнес чи не ведуть бізнес в інших областях України, а, тобто в Миколаєві нічого не відбувається, але ми ще, ну, якби стимулюємо цю, скажімо, цю паузу тим, що ми ще хочемо якби зекономити кошти їм, ну, на сплаті за оренду земельних ділянок.
Олександр Береза пропонує повертати до міської власності земельні ділянки, які бізнес не використовує за призначенням.
Ті, хто просто-напросто тримають землю до кращих часів, щоб потім або там будувати, або просто її потім реалізувати після там перемоги, після настання миру з певною там націнкою, то я думаю, що якщо ви сьогодні не можете будувати, або боїтеся, або там, то, то треба повернути її власність міста, будемо там вирішувати питання і е, давати тим забудовникам, які будуть на себе брати, ну, ці ризики і, і будувати.
Секретар міськради Дмитро Фалько менш радикальний. Він пропонує представникам будівельного бізнесу відтермінувати орендні платежі до відновлення ними повноцінної діяльності, але не зменшувати їх.
Можливо, десь таке, на мою думку, було б рішення, це, скажімо так, надати їм певні канікули, відсрочки з уплати цих податків, ну, наприклад, там, до закінчення військового стану або до відновлення будівельних робіт, таким чином, щоб у них і не було податкового боргу, але і так, щоб ми розуміли, що місто не втратить назавжди ці кошти там за оренду землі.
Інше питання, яке потрапить до порядку денного ближчої сесії, також стосується зменшення ставок оренди землі, але вже для підприємців, чиї виробничі потужності зазнали руйнувань через ворожі обстріли. Наші співрозмовники висловилися за необхідність їхньої підтримки.
Я можу зрозуміти тих підприємців, які постраждали, да, і вони, відповідно, там мусили витрачати кошти, да, і сьогодні там складна економічна ситуація, і ми розуміємо, що їх, ну, скажімо так, питома вага в міському бюджеті надходжень від оренди землі не така велика, то ми, ми можемо піти на зустріч.
Тернівки, да, у нас є там декілька підприємств, які дійсно дуже серйозно постраждали від обстрілів, там зруйновані майже вщент. І тут дійсно можна зрозуміти е, ці підприємства, що їм просто сьогодні треба протягнути руку допомоги, дати ці пільги, там, може, може якісь, як то говорять, канікули для сплати оренди, щоб вони просто-напросто мали змогу відновити, відновитися.
Ближча сесія Миколаївської міськради запланована на двадцять шосте вересня. І, вочевидь, на депутатів чекають непрості бюджетні дискусії з огляду на нестачу коштів та наближення за всіма прогнозами складної зими. Катерина Ропташ, Віталій Мехеда, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Прямо зараз поставте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на наш канал, якщо дивитеся в Ютубі. Також діліться своїми думками в коментарях. Аби залишатися у курсі всіх новин, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах і читайте новини на сайті Т Р К Март Т В. Більше одного мільярду гривень не вистачає Миколаєву до кінця року. Така ситуація виникла через минулорічне вилучення з місцевих бюджетів П Д Ф О силовиків. Для Миколаєва проблема загострюється через обстріли, близькість фронту і зупинку великих підприємств, тому надходження від них скоротилися майже повністю. Стан справ в ефірі нашого каналу прокоментував секретар Миколаївської міськради Дмитро Фалько. Докладніше про це далі.
Коментуючи складну бюджетну ситуацію, що склалася у Миколаєві на кінець року, секретар Миколаївської міськради нагадав, що коріння її лежить у минулорічних рішеннях Кабміну та Верховної Ради про вилучення з місцевих бюджетів частини надходжень.
Це почалось з четвертого кварталу двадцять третього року, да, П Д Ф О силовиків, тобто це не тільки військові, це і Служба безпеки, це і поліція, це і надзвичайники наші. Всі, це все, ці всі кошти були спрямовані до центрального державного бюджету, і таким чином у нас вже з двадцять третього року відбувається недофінансування міського бюджету.
Для Миколаєва таке рішення було особливо дошкульним ще й тому, що через повномасштабне вторгнення та щільні обстріли окупантів у місті призупинили роботу великі підприємства, а діяльність малого та середнього бізнесу також зазнала значних скорочень. За словами Дмитра Фалько, за цих умов відрахування від зарплат військових складали мало не п'ятдесят відсотків міського бюджету, а тому мали критично важливе значення.
Були певні перемовини з Міністерством фінансів, певна була там робота також і обласна військова адміністрація, якби вони підключались до цього питання, тобто певні субвенції, як то кажуть, для компенсації цих втрат ми отримали, але їх, звісно, недостатньо, суттєво недостатньо. І сьогодні ми бачимо, що там, ну, просто Скажімо так, захищені статті, да, вони у нас недофінансовані, і ми бачимо, що у нас оця діра в бюджеті там в розмірі більше одного мільярду гривень.
Секретар міськради вказує на певну унікальність Миколаєва, який завжди був надзвичайно мілітаризованим, і відрахування від зарплат військових традиційно складали значну частку міського бюджету, на відміну від інших міст, для яких вилучення П Д Ф О силовиків не мало таких карколомних наслідків.
Ми втратили там сорок шість, майже п'ятдесят відсотків свого бюджету, а для них це там сім-вісім відсотків їх бюджету. При цьому ми ближче знаходимося до лінії фронту. Відповідно, у нас, ми розуміємо, там підприємства не працюють сьогодні, які б могли наповнювати це, ну, заповнювати цю прогалину. А в них, наприклад, там ще й сьогодні там відбувається будівництво, там льють бетон, як то кажуть, і так далі, і наповнюється міський бюджет з цивільних підприємств. Да. Те ж саме, наприклад, якщо порівнювати з іншими обласними центрами, ну, в гіршому стані від нас тільки Херсонськ, ну, бо вони там сьогодні найближче, да, вони безпосередньо на передовій, але там, ну, знову ж таки, іншими джерелами наповнюється цей бюджет.
Отримати діру в бюджеті більш ніж в один мільярд гривень на фоні повномасштабної війни та ще й напередодні опалювального сезону є серйозним викликом, визнає секретар міськради. Вже наступного тижня депутати мають зібратися на чергову сесію, а бюджетні питання, вочевидь, будуть в центрі їхньої уваги. Катерина Рупташ, Віталій Мехеда, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Інформаційний освітній ресурс «Освіта точка ю а склав рейтинг обласних центрів України за результатами національного мультипредметного тесту дві тисячі двадцять четвертого року. Миколаїв опинився на двадцятому місці з середнім балом сто тридцять дев'ять. Відзначимо, що торік наше місто було на двадцять другому місці. Водночас другий рік поспіль трійка лідерів незмінна, а саме Львів, Херсон і Київ. У Первомайській громаді відкрили офіс відновлення та розвитку. Про це повідомив начальник Миколаївської О В А Віталій Кім. За його словами, обласна влада зацікавлена у запуску таких офісів в якомога більшій кількості громад, аби вони могли напряму працювати з міжнародними партнерами. Далі пряма мова.
У Первомайщини вже є багато позитивних кейсів, і відкриття цього офісу дозволить ще масштабувати цю співпрацю і не лише з Данією, якщо чесно кажучи, а ще й з іншими державами.
Далі про культуру. Вибійка – це один із найстаріших способів прикрашання одягу. Така техніка прийшла на територію України ще понад тисячу років тому. Спробувати себе у виготовленні стильних аксесуарів змогли і миколаївці під час майстер-класу у міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Тож, чи змогли учасники опанувати давню технологію, розкажемо далі.
Здавна українці приділяли велику увагу оздобленню тканини. Одним із найстаріших способів декорування одягу є вибійка. Вона поширилась територію нашої країни ще близько тисячі років тому. Спробувати свої сили у створенні стильних аксесуарів у цій техніці змогли і миколаївці під час майстер-класу, що відбувся у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького.
Це принцип, правильно ви сказали, набивання відбитків на тканині.
Тобто є спеціальні інструменти, є і спеціальні різні такі шаблони, які покриваються фарбою і під тиском наносяться на тканину.
Тренеркою майстер-класу стала миколаївська майстриня Віра Жевнер. Під її керівництвом кожна учасниця мала можливість самостійно обрати елементи декору та поєднати їх у цікаві композиції завдяки великому вибору штампів.
Я замовляла в декількох майстрів, в декількох магазинах і зробила висновки, що найлегше, найзручніше вибивати тими, що зроблені руками, руками майстрів, там вирізблення ручне, там, там навіть майстер докладає більше, да, свого серця, свої настрою в цю роботу, свою фантазію.
Процес створення таких аксесуарів надзвичайно захопливий, адже в результаті з'являються речі, які можуть бути як чудовими подарунками, так і повсякденними атрибутами. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі МАРТ.
Новини спорту. Президент Володимир Зеленський вручив державні нагороди миколаївським паралімпійцям та їхнім тренерам. Відповідний указ номер шістсот тридцять п'ять опубліковано на сайті Офісу президента. Відзнаки різного ступеня отримали Ігор Цвєтов, Сергій Паламарчук, Анна Гонтар, Ірина Шинкарьова, Віктор Деркач і Олена Сальнікова. Відзначимо, що це ті, кому вдалося здобути для України медалі на цьогорічній Паралімпіаді в Парижі. Вітаємо наших чемпіонів. Наостанок про погоду в суботу, двадцять першого вересня. У Миколаєві буде ясно, місцями можлива невелика хмарність, без опадів. Температура коливатиметься від дванадцяти до двадцяти семи градусів. Вітер переважно північний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме п'ятдесят відсотків. Дякую, що ви залишаєтеся з Мартом. Обов'язково лайкніть та поділіться цим відео з друзями, якщо дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої коментарі щодо бюджетної кризи у Миколаєві та як місту можна її подолати. Нагадуємо підписатися на наш телеграм-канал, щоб бути в курсі всіх новин. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших військових.